Президент Зеленський уже готується до виборів, а самі вони можуть відбутися вже в липні. Нібито український президент збирав нараду з цього приводу і віддав розпорядження готуватися до виборів. Про це написало британське видання «Economist», посилаючись на власні джерела. Суспільне звернулось за коментарем до «Слуг народу» та в Центральну виборчу комісію, аби роз'яснити, чи можливо провести вибори влітку та коли взагалі вони можливі. І почнемо з того, про що йдеться у статті «Economist». Видання пише, що президент Зеленський скликав нараду зі своєю командою. На ній нібито доручив організувати вибори після повного припинення вогню. На думку американців, перемир'я сторони можуть досягнути до кінця квітня, ймовірно, до Великодня, а це 20 квітня. А до такого кроку Зеленського нібито підштовхнув конфлікт між ним і Трампом у Білому домі. Усю цю інформацію виданню «Economist» переповідали неназвані джерела, зокрема і в українському уряді. А ось першим кроком до виборів має стати скасування воєнного стану. А він, нагадаю, триває наразі до 8 травня, який Верховна Рада, до слова, щоразу продовжує. І нагадаю, що Конституція забороняє вибори під час воєнного стану. І ось якщо воєнний стан скасують у травні, тоді найближчий час, коли нібито можуть провести вибори, це липень вже цього року. До таких термінів схиляється більшість людей, з якими поговорили журналісти «Economist». А тепер поговоримо, що про все це каже українська сторона. У коментарі Суспільному керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заперечив, що Зеленський взагалі збирав нараду щодо виборів. Він зазначив, що раніше усі парламентські партії і групи погодилися, вибори мають відбуватися за 6 місяців після зняття воєнного стану, і позиція нині не змінилася. І тут нагадаю, відповідно до чинного законодавства, парламентські вибори мають відбутися через 60 днів після завершення військового стану, а президентські – через 90 днів. Це ті самі 3 місяці, які відрахували джерела видання «Economist» і назвали дату президентських виборів у липні. Але, як кажуть у Центральній виборчій комісії, цього часу не вистачить для підготовки до виборів. Спочатку необхідно відновити громадську інфраструктуру, кажуть в ЦВК, ну і також підлаштувати виборчий процес під повоєнні реалії. Ну а це означає, необхідно приймати окремий законопроєкт для виборів після війни.
У нас закон інструкція, у нас навіть кількість виборчих скриньок врегульована в законі. Уявіть собі. Але скільки їх зруйновано, скільки постраждало. Ми не знаємо, яким чином треба робити цей перерозподіл, які форми нам потрібно зробити. І це тільки один виклик. Так само транспортування виборчої документації, охорона, збільшення кількості виборчих дільниць. Навіть таке поняття, як військовослужбовці строкової служби, зникло з законодавства, а реєстр досі вимагається командирам військових частин подавати дані про осіб, статус яких нівельований і його не існує.
Тож Дубовик вважає, що півроку – це розумний термін для підготовки до виборів. За цей час реально врахувати усі зміни до виборчого процесу і починати працювати над цим потрібно вже зараз. А тепер повернімося до статті «Economist». У ній йдеться, що і санкції проти лідера опозиції Порошенка також були не випадковими. На їхню думку, у такий спосіб влада хоче прибрати кандидатуру лідера Європейської солідарності із процесу волевиявлення. Але є ще одна фігура серед потенційних претендентів на президентське крісло – це колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Тож після виходу статті «Economist» журналісти запитали Залужного про його можливу участь у президентських або парламентських виборах. Адже попередні соцопитування показували його високі рейтинги. Залужний назвав інформацію чутками, які не буде коментувати, пише РБК Україна. Але давайте все ж нагадаю вам, наприклад, про дані одного з останніх опитувань Центру соціальних та маркетингових досліджень. Його провели у лютому цього року, тож результати показують, що трохи більше 37% українців, які визначилися з вибором, проголосували б на майбутніх виборах президента саме за Залужного. Майже 22% за Зеленського. Ну і у другому турі Залужний здобув би переконливу перемогу. Але є ще, наприклад, нове опитування від Київського міжнародного інституту соціології, і результати їхнього опитування свідчать про те, що абсолютна більшість українців, а це 77%, виступає взагалі-то проти проведення виборів в Україні до повного завершення війни. Нагадаю, ще в лютому Зеленський говорив, провести вибори до завершення війни неможливо. А ще важливі міжнародні гарантії безпеки для України. Пам'ятаєте, Зеленський навіть казав, що готовий залишити свою посаду в обмін на вступ України до НАТО. Тоді як очільник Кремля Путін наприкінці березня казав, що в Україні необхідно ввести тимчасове управління під егідою ООН, щоб якраз провести вибори. Мовляв, тільки після цього Росія може розпочати мирні переговори про припинення війни. Та й загалом Путін неодноразово заявляв, що вважає Зеленського нелегітимним, і тому в Україні необхідно провести вибори. Думки Путіна щодо введення в Україні тимчасової адміністрації відкинули у США. Трамп не схвалив таку ідею, адже у Сполучених Штатах сприймають Україну як конституційну демократію. Відтак, управління країною визначає Конституція та український народ, заявила під час чергового брифінгу речниця Держдепу США Темі Брюс. Ну і тут нарешті перейдемо до питань, як взагалі можна було б забезпечити право вибору для окремих категорій українців. До прикладу, як голосували б на можливих виборах внутрішні переселенці або ж ті українці, хто наразі перебуває за кордоном. Та й взагалі, як може виглядати організація голосування за межами України. І про це розповів голова ЦВК Діденко в інтерв'ю «Українській правді». Нагадаю, що чинне законодавство дозволяє голосувати лише в посольствах і консульствах.
Та таких виборчих дільниць саме за кордоном, за словами Діденка, трохи більше сотні. І очевидно, що їх мало, особливо враховуючи мільйонну діаспору за кордоном після початку вторгнення. Тут голова ЦВК пояснює, пропускна здатність дільниці 4-5 тисячі виборців. І те це в дуже інтенсивному режимі роботи. І цього недостатньо, щоб охопити усіх виборців зараз. Тож в ЦВК розглядають варіант створення додаткових виборчих дільниць за межами посольств і консульств. Тобто, щоб українці за якийсь час до початку виборів могли подати заяву фізично у посольство чи онлайн про те, що вони перебувають за кордоном і хочуть проголосувати в конкретному місці там. І вже тоді дипустанови змогли б утворити додаткові виборчі дільниці, розраховують у ЦВК, але щоб це працювало, потрібні зміни до законодавства. І тепер поговоримо про внутрішніх переселенців. А їх в Україні станом на жовтень було понад 4,5 мільйони. Це дані Мінсоцполітики. Тут перейдемо до реєстру виборців, адже актуальність даних в цьому реєстрі є критично важливою для проведення виборів, а також для того, щоб виборець, який змінив місце проживання, зміг потрапити на дільницю і знайти себе у списках. Та на початку вторгнення ЦВК зупинила ведення реєстру, поновивши його лише в кінці 23-го року. І зараз реєстр потребує оновлення даних виборців, щоб вони могли проголосувати. Адже ці дані застарілі, бо фактична інформація про жителів, до прикладу, зруйнованих населених пунктів в реєстрі зараз не відображається.
Них застарілі дані в цьому реєстрі. Умовно, в Бахмуті було 56 тисяч виборців, які, ну, зараз, зрозуміло, треба шукати по всій Україні і за кордоном. Тому цей реєстр треба оновити.
Тож, як внутрішні переселенці змогли б проголосувати? Потрібно знову ж таки змінювати законодавство, вважають аналітики, щоб переселенці змогли актуалізувати свої дані у реєстрі. Це може бути також механізм утворення додаткових виборчих дільниць, наприклад, в місцях, де проживає найбільше внутрішніх переселенців на підконтрольній території. І не тільки.
У нас можлива зміна виборчої адреси, але в виборчий період, коли розпочинаються певні виборчі процедури. Ми б хотіли спростити цей механізм, щоб громадянин в будь-який момент міг заявити про зміну своєї виборчої адреси і бажання проголосувати за іншим місцем. Якби ми мали такий інструмент, у нас би відпало питання, а скільки ж у нас переміщених осіб, скільки людей за кордоном, ну принаймні хто з них хоче реалізувати своє виборче право.
Тут поговоримо про можливість електронного голосування чи голосування, наприклад, поштою. Здавалося би, що за кордоном виборці могли б проголосувати саме так, але в ЦВК ідею з електронними виборами не підтримують. Особливо для повоєнних виборів, зокрема через великі ризики кіберзагроз з боку Росії, каже голова ЦВК. На його думку, систему із електронним голосуванням дискредитувати значно легше, ніж традиційне паперове, адже під питанням залишається таємниця голосування і прозорість, щоб спостерігачі могли переконатися, що виборець віддає свій голос без впливу. А щодо голосування поштою, то тут, каже Діденко, так само є багато ризиків як фальсифікацій, так і пов'язаних із оперативністю роботи поштових служб в різних країнах. До прикладу, коли виборець відправить конверт з бюлетенем, А він не дійде вчасно і голос не буде врахований, пояснює голова ЦВК. Ще одне складне питання – як під час виборів голосувати військовим, тим, хто, ймовірно, залишатиметься на лінії фронту навіть після можливого скасування воєнного стану? Та чи реально взагалі забезпечити голосування для них на передовій під можливими обстрілами? Відповідей поки на ці питання немає. Однак експерти говорять, що тоді для військових треба створювати спеціальні додаткові виборчі дільниці, знову ж таки змінюючи законодавство.
Навіть проведення виборів після воєнного стану, процеси демобілізації, вони не будуть швидкоплинними. Відповідно, ймовірно, частина військовослужбовців будуть знаходитись на лінії розмежування, і наш обов'язок забезпечити їм можливість проголосувати. Це можливо бути завдяки створенню спеціальних виборчих дільниць, однак теж важливо говорити про законодавчу процедуру їх створення і критерії, за якими вони мають бути створюватися.
Голова ЦВК зазначає, що підготовка до виборів після війни потребуватиме значно більше часу, ніж передбачено чинним законодавством. І щоб врегулювати, як це може відбуватися, то, каже він, Україна має ухвалити закон про особливості проведення повоєнних виборів. І вже залежно від того, що передбачатиме цей документ, тоді можна буде більш конкретно говорити про можливі строки проведення цих виборів. Ймовірно, спочатку парламентських, а потім президентських, як і передбачає закон. Сподіваємося, після цього епізоду вам стало більш зрозуміло, якою є перспектива проведення виборів в Україні зараз. Напишіть, що про це думаєте у коментарях під цим відео.